Є сильна сторона, принаймні, от в драфті на NAVI проглядається, це гра навколо темпларки. У них всі здібності, і в, і в цілому драфт побудований таким чином, що у темпларки гарний початок гри, і у темпларки... А, ну...
Так це да, це те, що я думав, що Кунка на mid тепер піде. Обов'язково.
Мідовий Undying. Хто на мене тут просто наговорював?
Перепрошую, перепрошую.
Мідовий, Ан- я знаю, я стояв на міді на Undying в кунку, це free лінія. Free лінія. Ой, ну нічого, колись ці люди дійдуть до одного рівня, ну, типу, на одному рівні зі мною будуть знаходитись. Відразу сказав, що буде Абадон, відразу сказав, що це буде Абадон п'ятої позиції. Ой. Приходжу сюди раз на рік, кожен рік дивуюсь.
Лінія дуже сильна, треба просто терпляче стояти, треба чекати на момент, якщо він випаде, якщо не випаде, просто намагатися переживати атаки від Xtreme на верхній лінії. Поки що рахунок ще не відкрито. І його відкриває на міді Ніко!
Оу! <laughs> А ну скажи ще раз, щось скажи.
Отак.
А ще знизу не було вбивства.
А ще не було вбивства ніде, окрім міду.
От як Undying може допомагати сайд-лініям?
Легко. По кулдауну ультимейту просто вбігаєш на фейзах, починаєш гамселити героя, тікати неможливо, сповільнення неймовірне, демеджу дуже багато, зомбаки просто знищують, тому він теоретично все це може робити, просто треба йому якась позиція для того. Рідіс помирає, агресивна лінія знизу вже працює для Xtreme, вони будуть дайвити Гадде Джуса, будуть заходити під вежу, телепортація від Дізраптора в намаганні врятувати свого тіммейта і вбити, можливо, Ксінк'ю, це мінус один, можна побити ще ікс ікс ес, буде Glimpse, напевно, у Зайця. Має бути Glimpse, він чекає на момент, видає Glimpse, прилітає Абадон, і ікс ікс ес до таверни відправляється.
Та-та-та, точно є.
Це ще фраг, і Гадде Джус його здобуває.
Так з таким холодним розумом Гадзеджу збігав, а суперники ганяються за ним, не бачачи, можливо. А може, вони бачили, але думали, що цього буде недостатньо, що у нього тринадцять зарядів стіків було. тринадцять зарядів. На цьому він виграв таймінги, на цьому він побігав навколо вежі і просто дочекався Рідаса.
ПМА проблеми.
Просто шикарно. А, ПМА. Sleep, та, sleep є. Ну і Аме зараз просто буде добивати. Ну от про це я і казав, що підтягнути, дати можливість е, прицілитися Аме і видати койли.
Глімсанути, але дистанція не дозволяє. Ще четвертий рівень Заєць, Glimpse має бути в два, тому Кунка тікає.
Пачки кріпів немає, але Ніку достатньо міцний, під флеш-големом. Е, ну і бачимо, що позаду... Ой, перетяження, перетягнення вниз, Ксінкю в цей момент загинув.
Добре.
Це у нас е, якась часова петля, да, була, в якій ми вбили Ксінкю.
Це підходить, це підходить.
Подобається?
Ніку планував злітати. Ну от в тому ти прикол, коли ти ультимейт на Undying активував, ти хочеш одразу і там, і тут, і всюди встигнути. Тому що все, що тобі треба, коли ти під ультимейтом Андайнга, дати один клятий удар по супернику. Все. Він, скоріш за все, мертвий.
Та-та, все, що треба робити, T P out. Якщо немає ким збити, можеш врятуватися. ПМА підставляється.
Знову ПМА зловила.
А. Ну так, так, тут просто Ксінкю перетягнувся. Аме треба мінімум часу дати. Чи це робить Бейн, чи це робить е, Марсі.
І він встигає фармити, закуповуватися, помирати, не втрачаючи багато голди. Це важливе Важливо, що він робить. Ніку, на нього атака, Глімс пішов, Ніку може померти, лікування працює, Ніку повертають, приходить ПМА вже шостого рівня, має бути мінус Кзінк'ю, і хочеться ще когось наздогнати, але ж Бейн, він такий міцний, його важко пробити.
Ну, будемо намагатися, це нам не заважає пробивати його. Відігнали, зрештою, Ікс Ем накидає торрент під ноги ПМА, всі виходять. Декілька стаків, тут я бачу, що три стаки еншентів для Shadow Fiend. Ексема побачили, за Ексемом женуться, Ексема глімсують назад, треба забирати його, флеш голома не жаліє Ніку, як і не жаліє Ексема, Ексем ще витратив телепорт перед тим, як загинути.
І одразу в топ. І одразу в топ ламати вежу там під ПМА, у якого відновився ультимейт.
Та, треба забирати.
Він готовий крутитися, він готовий зараз створювати епізод для команди, якщо там хтось залишатиметься. Все чудово розуміють екстріми і одразу прямують у портал до нижньої лінії. Будуть пробувати розмінюватися.
Ну добре, добре. Ми можемо, мені здається, і під тавером побитися. Насправді Ніку Дікейми поливає. Ксінк'ю вирішили сюди стрибнути на стінку. Троє героїв NAVI стає. Але Сефа немає поруч з демеджем. Ама вертається, трохи ХП собі відновив. Зайця б'ють. Заєць першим вбиває Ксінк'ю. Абадона вже втратили. Бейн ульти Гадзеджуса. Гадзеджус досі живий. ПМА прокрутився дуже непогано по всіх. Ексема треба зупинити. Гадзеджус відходить назад ближче до власної вежі. Підчепили Гадзеджуса, посадили його на хрестик. Є ще мелт. Ну, треба врятуватися. Ніку неподалік, Ніку з іншого краю. ПМА стрибає по двох героях. Розім'яли непогано їх, відійшли, відігнали. Ніко, може, можна гнати далі. Дікей то є в Ніку. Рухається, у нього є Blade Mail. Ніку вмикає його, ікс ікс забирають.
Добив!
І Аме підставився, ультимативний. Зараз у нього немає, чи вистачить демеджу. Аме треба забирати, забирають Аме. Мінус він, Ксінк'ю, хпшний, Ніку живий!
І Ніку хілиться!
І далі Полосона чіпляти, не відпускати треба, є.
І Глім!
Ексема забирають і Полосона повернути назад. Чи біз з ним?
Та вже було, вже було.
Все, йди, йди, йди звідси, Полосон.
Вже немає.
Рухайся, просто феноменальний fight від NAVI.
А я не знаю, про Рошан можна подумати через тридцять секунд? Та можна, він переїде до верхньої якраз печери.
А що, у Темпларки ти не бачив, Дезоль вже є? Якщо Дезоль є, то можна і думати.
Ти знаєш, навіть теоретично і без дезолю можна.
Просто під пару мелдів одразу, да?
Пара мелдів плюс томба. Я б от томба на Рошані, ще одна фішка Андайнга, його томба або його ультимейт у Рошпіті дуже сильний.
Угу. Ну так, да. Я просто переймаюся, не зорієнтуються іксеми в той момент, не, не захочуть вони зайти, бо все одно це довго.
Ну, зараз прокаст.
Без Дезоля довго, довго буде.
Кунка віддав свій прокаст. Тільки що Кунка віддає ультимативну, Полосона ловлять у відповідь.
Полосона.
Щось там кудись поїхав ПМА. Боже, яка це сильна штука, звичайно. ПМА б'ється, томба стоїть. Треба вже відходити екстрімам, вони це розуміють.
Напрямок, яким Полосон рухався, він давав.
Ну, Ніку показує, намагається показувати героїв. Покотився ПМА, можна Аме наздогнати. Немає стрибка у Кзінк'ю насправді. І не туди, не туди ПМА.
Що ПМА blink є! Є blink!
Є.
Є blink! Ну так може і баш колись буде. Нападають на Ама, Ама немає ХП!
І ось тобі ігри будущого, прямо в обличчя тобі. Ось воно, ось воно майбутнє, воно дивиться на тебе. На, стягнули Кларасасін, Ксінкі ультимативно, але ПМА!
Ой, як Панго вірвався гарно, по чотирьом, розвертається ще раз, є приголомшення. Гадеджус б'є, але там ультимейт від Бейна, треба допомога Абадона. Він встигає, Бейна вбиває, Гадеджус досі живий, у нього ще є Егіда, Ксінкю намагається розбити томбу, поки він розбиває, сам помирає. Мінус три у виконанні NAVI і нікого, навіть Егіду не втрачають.
Та тут саппорти відіграли просто круто. І Андайн.
А ПМА як увірвався.
ПМА, ПМА просто не читаємо. Ми бачимо геть усе на мапі, але це неможливо прочитати, коли він увірветься.
Оце гарно було, оце таймінги підловив, зблінкується після ікс-марки, але його підловили і Абадон.
Ой, спіймали БКБ. А ХП, ХП, будь ласка, поверни собі ХП. Ніку, я тебе дуже прошу, у нього ХП не закінчується. Ніку розвертається, починається бити. Все БКБ, ПМА катається геть об усіх. Гадзеджус повертається назад. Гадзеджус готовий бити.
Який вакуум?
Та стягнув дуже непогано, але бити немає кому в цей вакуум. Стрибає Ксінкю. Ксінкю треба бити з одного удару Гадзеджус.
Темплару б'ють.
Ще є дванадцять стіків, треба використати їх. Рефракшн натис, відходить трохи назад, ілюзії женуться. Втратили Дарксіра, втратили Марсі. ПМА не хоче відпускати Полосона. Але Аме захищає його. Ми одного саппорта, а Ніку стрибає на Полосона. Блейд моя увімкнув.
Він догори чи ні? Догори чи ні? Там нейтралка працює, нейтралка працює! Демеджу трошки бракує. Темпларка намагалася вбити СФ, а тепер відходити. Ультимативна Аме витрачена. Як багато робить Undying, це просто жесть якась. І він е, нереально корисний. Бачимо, що він себе рятує, тіммейтів рятує. І потенціал ще не розкритий до кінця. В нього немає Аганіма, який буде більше ж сили красти. В нього немає шарду теоретично на підсейв. Це все може з'явитися. ікс ікс ес його повертають, ікс ікс ес звідси вже нікуди не дінеться. Ну, вакуум видав перед смертю, але це його не врятує, звичайно.
Мені завжди подобається це без надії, сподіваюся, коли ти розумієш, що ти вже під Сандерстрайком, від, і ти так сильно від Дізраптора біжиш, так далеко намагаєшся втекти. Який в тому сенс? Просто втомленим помреш, ікс ікс ес. Трошечки в смоку виходять екстріми. Кунка єдиний, хто не в смоку, але стоять в позиції NAVI, і всі тут. Єдине, що в мідлейні Андайн є, але Андайн швидко сюди долучиться. Ксінкю встрибує і одразу влучає в ПМА. В цей момент Бейн кастує ультимативну. Тримають ПМА, ПМА можуть забрати. ПМА досі живий! Його захилив Ніку. ПМА відходить трохи назад, стяжка е, трьох героїв на стінку. І Гадзеджус починає зі спини розвалювати. Ксінкю, є тичка по ньому, Ксінкю забирають. Аме треба забирати, Гадзеджус забирає його. Мінус три вже. Двох саппортів ми втратили і втрачаємо Пангольєра. Але Ніку живий, Темпларка жива.
Треба ще чіпляти.
Дарксір, Кунка відступають назад.
Немає чим.
Ну Аме вбили. Аме вбили, мідлейнера не втратили і не втратили керрі.
Чітко.
Трепи підсвічують хайграунд, є можливість бити, не треба підтягуватися ближче катапульті Гадзеджусу. А, ну він просто загідує. Хлопці, я пушу, ви просто стоїте позаду. Ну, у тебе є Абадон. Уху-ху-ху! Бейн! Це був Бейн?
Це був Бейн. Це був Бейн.
Був? Немає Бейна. А якщо байбекнеться, то є Бейн.
М-м-
Повний. А, Гадзеджус чіпляє Амен. Невеличкий damage по ньому проходить. Так, Гадзеджус ламає наступну казарму. Ну а як підійти?
Дуже спокійно.
А як підійти до Темпларки?
Поки що дуже спокійно. Головне не заграватися. Ми знаємо NAVI, вони спроможні на все, вони дуже агресивна команда. І зараз стрибає XinQ, треба одразу його відправити до таверни. І з цим впорався Гаддеджус. Допомагає йому ПМА. Гаддеджуса повертають, але Force Staff рятує з-під корабля. Ікс ем нікого своїм прокастом тут не здивував.
Що на верхній лінії, що центральна лінія.
Ой, небезпека, Дмитро, збираються тут Xtreme Gaming, Ніку все показує.
Він просто спостерігав. А ми...
І от він Аганім, подивись, вони прямо зайшли в нього. Статік аганімний, подивись на цього ес еф, та він булочка. Почекай, Б К Б, статік закінчується, це ще не кінцева. ПМА розкручується як може, контролює Дарксіра. Проблеми у Ніку, Ніку може загинути, Ніку знову набирається сили, ПМА стрибає вперед, Аме досі живий, Аме нарешті помирає, double kill для ПМА. Треба сюди Темпларка, Темпларка підходить. Ось основна сила NAVI. Починає гамселити ікс ема, добиває паралельно ікс ікс ес, перекидається знову на Кунку. Заєць же тут, Кунки Б К Б закінчується, Кунка теж помре, це буде мінус чотири, а Ніку вже повернувся, бо це мідовий Андайнг з мільйоном слотів, з пасивкою, яка, ну скільки там кулдану, ну рахуй, чотириста шістдесят, це приблизно скільки? Більше п'ят... десь біля восьми.
Вісім хвилин.
Коротше, як buyback практично, так.
Вісім хвилин.
Кунки.
Нащо все збирався взагалі? Нащо ти купував ці артефакти, Аме?
Така і не збирається.
А, ну і Аме просто кріпів на себе витягує, да, ніби кріпи є основною проблемою. ПМА покотився. Пан Голієр чіпляє Бейна, Бейну не дають змогу кастувати його клавіші. Аме вмикає Б К Б, а от Гадзеджус вирішив із ним побитись. Ще й баш прокає по ньому, мінус Аме і мінус база джі джі. Які прекрасні емоції. Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Темпларі може винести.
О, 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 ось так от.
А, он воно що.
Але ліворуч є Ember Spirit.
Ну, до речі, Акс, Акс фріфармить проти ПЛа, по-перше.
Пу-пу-пу.
Є таке.
А, а по-друге, Акс по грі дуже неприємний персонаж для Лансера.
Ну от шкода, що Вілоу немає, да?
А Акс з Аганімом повинен бути тут на цій мапі. Акс з Аганімом в ілюзіоніста — це free гра.
А що, Аганім накладає...
Ефект зменшення демеджу, він просто тепер не сто відсотків, а менше, типу там щось близько сімдесяти-шістдесяти.
Угу.
Ну і при цьому ти ж коли б'єш, крутишся тепер теж. Ти настакуєш собі.
Ембера немає, по-перше, ти кажеш, Ембер є.
Mm.
Ембер в бані.
А, Ембера немає, вибачте, да, я не побачив, вибачте.
По-перше, Ембер в бані.
Е, до речі, шторм, двадцять п'ятий шторм в ПЛ це суперимба.
А... О, супер.
Лешрак тут...
А, а, а,
Тут насправді найсильніший герой проти ПЛ весь цей час був
Тут все, да. Тут
а.
доступний.
насправді, да.
Краще хай Абадон захищає темпларку знизу. Я думаю, що Дізраптор теж впорається з захистом Акса, якщо така буде потреба. Тут атака на Рідіса іде, і це може бути ФБ. У Рідіса неприємності, його розкручують, його забирають. Це ФБ.
А Темпларка ще підходить. Ух, а не проблема це для Гадзеджуса. Тут є бодіблок. ПМА входить сюди, підпалили Полосона. Полосон намагається спинкою від Акса тікати, а це, а це завжди важко.
Гарне сповільнення у Акса.
Та, це завжди важко.
Гарне сповільнення.
А, ФБ забирають екстріми, що ж неприємно. Але Ніку йде на midlane з одним кілом, тому перевага Вона все-таки буде.
Це, напевно, одна з найкращих ліній, яку можна вигадати проти подібних агресорів на офлейні. Це дуже прикольно. Я не сподівався, але так працює. Гадеджус, ну, тут не впорались. Тоді мани не було, насправді. Якби була мана, він би е, вилікував Темплару і допоміг. Тут треба теж постійно ресурси носити, це факт. І ми бачимо, Рідіс вже закидає собі манго.
Даунбрейкер такий персонаж, який нормально до тебе з дистанції дістається, ну десь там рівні на п'ятому, да? Йому класно, коли вже хаммер розкачаний, коли ти з великої дистанції. А тут є Тускар, який доведе тебе куди треба, який е, допоможе тобі дати періодично шкоду, Refraction цей збитий, Рідіс страждає наразі е, на нижній лінії, та і нижня лінія вже точно за сценарієм NAVI, але на верхній ми бачимо, що у нас проблем великих немає. Акс з тих героїв, які, мені здається, може заміняти Кора на старті, якраз таки грати активно, агресивно і давати той час, той простір для Темпларки. А те, що Гадзеджус вміє фармити, ми це знаємо. Я бачив, що в подібних історіях проти Наги, здається, ну, коротше, проти ілюзіоністів, навіть на минулому турнірі демонстрували Темпларку через блискавки.
Просто Мйольнір збивають.
Да, через Мьолнір, дійсно. А ти Гадзеджус страждає, у Гадзеджуса було сім стіків. Ну, ця лінія просто не пробачає. Насправді, Тускар плюс Даунбрейкер – це просто нереальна руїна. Вони вкочуються коли завгодно, і вам не вистачає ніяких життєвих сил і ресурсів, щоб оце переживати. Рідуса недостатньо. Ми казали, що це супер sustain лінія, але проти них грають супер болючі герої, такі як Тусік і як ДБ. Ну,
Можливо, якби не було цих стартових епізодів, можливо, не було б тієї там зайвої смерті на ФБ, смерті від Гадеджуса, то було б легше, напевно, на цій лінії, було б більше там ресурсів, не було б у суперника так багато, але зараз дійсно бачимо проблеми. Гадеджуса дайвлять, сюди приходить навіть Полосон. Гадеджус після телепорту повністю ламають лінію NAVI знизу, накручують і добувають Темпларку. Прилітає сюди Дізраптор, буде намагатися, можливо, Полосона вбити, але мені здається, телепорт занадто довгий був, бо цей дебаф після телепорту Темпларки ще діяв на півсекунди і, ну, просто ніяк не встигає.
та, тут якась лінія смерті насправді. Рідус повернувся, відправився в таверну, Темпларка повернулася, відправилася в таверну. Дуже багато кілів тут вже оформлено. Ну, є відчуття, що немає сенсу сюди вертатися, але куди може вертатися Темпларка? І ти нижній ліс фармити, да? Над річкою.
Шукають зайця. Шукають зайця, знаходять зайця, вбивають зайця. ікс ікс ес уже killing spree має.
Ну, Заяць зайшов, він підсвітив Іксема, але е, це вже таке. Підсвітити, власне, фіаско. Шостий рівень бере Ксінкю. Перед тим, як його повернуть нас. <laughs> Ой, він ще й в кульку звернувся, та ПМА підсвічує Ксінкю.
Не повернув.
І Заяць досі живий, відходить назад, але damage плюс Ксінкю прокає. І Рідус долучився, але Ксінкю забрати можливості ніякої немає. Це таймінг іти битися за Рошана.
І там все перевернулося. Тому я навіть точно з рахунків тут не буду списувати.
Побачили Ксінк'ю, ультимативна від Брейкер, прилітає сюди, є Glimpse одразу проти Брейкер. Ніку під щитком все одно не переживає, занадто багато шкоди. І знову Тускар рятує від Глімпса.
Акс, можна загрити! Як же вони...
Та кого? Кого ти за?
Ай, я думав, вони разом всі стануть, він встигне з-за дерев вийти.
А навіть, навіть якщо він не загрить, у нього ж немає ще бледмейлу, якщо я не помиляюся, ще зарано. Ти не зможеш врятувати на Тускарі, скоріше за все, або не встигнеш, або не зможеш взагалі врятувати героя.
ПМА рятує зараз Заєць, але ненадовго, судячи з усього, загрив на себе ПМА, розуміє, що ікс ем пробити!
Дай ульт! Ай-яй-яй!
У, як близько!
Це стільки, це постійно на Аксі відбувається.
Як же близько! Ну, а заробив kill, зрештою, та, гроші отримав, та не отримав досвіду, це було б дуже важливо, але...
Там е- Гадеджус помер паралельно.
Але Blade Mail. Бере Акс.
Посилення шкоди треба blink на Аксі. Blink, Blade Mail. А, Рідіса вбивають знизу. Просто виграє час, але, звичайно, дітися тут нікуди. Доведеться помирати. Дуже важка гра. Дуже важка гра, неймовірно все складно виглядає. Але, знову ж таки, друзі, зараз не треба зневірюватися, зневірятися, тому що е, Дота працює таким чином. Швидко ігри навряд чи зараз закінчуватимуться. Драфт е, екстримів вкрай зараз небезпечний. Качатися, качатися, ще раз качатися, шукати свій момент, шукати можливості NAVI мають. Тому все можливо, поки ніякої зневіри, треба працювати.
Гля...
NAVI стараються.
Е, да, дивлячись на персонажів ліворуч, опцій провести гарний fight їх достатньо. Лішрак досі актуальний проти ПЛ, нічого не змінилося. Акс досі актуальний проти ПЛ. Заєць так само формує файти на своєму дізрапторі. Те, що нас зараз б'ють і гамселять по всій мапі, окей, поки саппортів б'ють, кори качаються. Якщо корів б'ють, ну нехай саппорти качаються. Ми бачимо, що Ніко достатньо глибоко вирішив зіграти. У нього немає телепорту ще десять секунд. Він стоїть тут з молитвою. Ісусе, довіряю тобі, щоб його не побачили.
Тут дуже важка гра для Акса, розумієш, в чому справа?
Зміг віднайти собі.
Тут і, тут і Тускар в Акса, тут і Брейкер в Акса.
Розумію. Все розумію, все розумію.
Це два топ-герої проти Акса в нинішньому патчі.
Ніку, приголомшення. Якс біжить сюди, треба забирати Ексема, просто стрибнути, розробити. Є таке. Ксінкю не врятував, тому що Дізраптор не дав цієї змоги. Акс пробиває його, крутиться Акс, дуже мало хп в Ексеса лишається, Акс зрештою забрали. Але ми розібра... розміняли на СФ його.
Треба, щоб просто інші повиживали, і буде непогано. Це окей, такі розміни нормально працюють, то не знаю. Мені здається, треба дуже багато самому Лішаку, щоб це дійсно працювало.
В мідлейні вихід, Ніку побачили, ну але перемкнулося так само ще й на Зайця. Лішрак чи зможе врятувати його Заєць? Ні, не вдається нічого зробити.
Ніяк.
Там була руна регенерації, а, ну і за кущиком сховався, обережненько сховався і пішов звідси е, Дізраптор. Хоч на кожному герою тушиву купляє, але цього не буде. Акс стрибає на Даунбрейкер. Стрибає сюди Тускар, намагається допомогти. ПМА в цей момент БКБ вмикає Ікс ем, ні в кого не дає ульт. Ксінкю сховався в клубочок, перекочується ближче до нас. Ксінкю можна забрати. Забираємо Ксінкю і виходимо з-під Даунбрейкер. ПМА досі живий, Рідус намагається його відхилити. Важко це зробити. Ніку підходить ближче. Аме жене Ніку. Не забуваємо, що там вже є Тараска.
Не пробивають.
Ніку горить, палає, Аме біжить за ним, Темпларка.
Намагалися відбити, Ама закрили.
Подивись на ХП ПЛа просто весь цей час. От просто спостерігай за хітпоінтами ПЛа.
Ну його не били.
Саппортів якось треба.
Ну, а як ти там? З блінком у тебе один, інший в кілометрі стоїть, ще ілюзію напускає. На ПЛа нападають, ПЛа вивертають назад, працює, можна розробити, спробувати, але у нього ХП повне не закінчується, треба бити Аме.
Гарно!
У Аме мало хітпонтів лишається, сховалися в кульку, ікс ікс ес звідси виходить. Ксінкю, Ксінкю без ХП, Ксінкю забираємо, ми поки нікого не втратили, відходимо трохи назад, ілюзії спамлять по нас. По спині Ніку вже без мани лишається, Ак чи зможе стрибнути?
Все.
ПМА відходить трохи назад, ПМА, можливо, чекає момент, щоб просто застрибнути, застрибує ПМА, Сефа, дуже мало ХП залишається, дає ПМА в нього ультимативну, Аме побіг далі, ПМА намагається його від, відхилити Рідус, вдається це зробити Гадзеджусу, допоможіть, той вже на хайграунді, нормально, Ніку розміняли на Есефа, просто непогано.
Дай ульт! Глімпс ухилився Аме.
Як же ПМА чекав, чекав опцію, щоб просто застрибнути.
Я не знаю, ПМА, не ПМА, от просто хочу сказати це прямо тут і зараз, ці п'ять виконавців, от просто повірте, як то кажуть, моєму двадцятирічному досвіду. І якщо там хтось зі мною не згоден, це ваші проблеми.
Угу.
Ці п'ять виконавців грають зараз на tier один рівні. От.
Фантом Лансер далі за Ніку, Ніку чи є чим рятувати? Ніку щиток накинули, відкинули від себе. ПЛ вертають, а у тебе команда є, чи ти в соло вирішив грати? Перше життя Амі закінчується. СФ треба боятися, щоб він не увірвався. Подивимося, що по БКБ у нас. Фантом Лансер зупиняють, Фантом Лансер без КП Аме, куди ти поліз?
Але Темплару, Темплару б'ють, Темплару можна втратити, Темплара помирає, дев'яносто секунди і не буде.
Та, Темпларку забирають. Окей.
ПМА тікає, БКБ закінчиться, Ніку без мани, є лікування від Рідіса, ікс ема чіпляють ікс ем, треба його залишати тут, намагається Заяць працювати з Ніку, Ніку добиватиме ікс ема, Ніку під щитком живий, треба наздох...
Та вони домашні.
Куди Глімпс був? Куди Глімпс? Полосона з позиції в позицію просто залишив, стрибає Тускар, неприємно ПМА, в нього немає БКБ, є Агр, він рятується поки що, Зайця добиває, Рідіс приходить, він теж там без ХП, без нічого, Ніку без ХП, без мани, але є щиток, Ніку тікає під ним.
Ми двох корів забрали. Та ми втратили саппорта, ми втратили темпларку. Але я дивлюся на дії Ексема і дії Ами, та вони домашні. Вони мільйон років не грали в доту, а тут ти диви, що відбувається. Майбутнє прямо на вас дивиться. Одну тисячу відіграли. Не втратили бараки, що важливо. Ну і ПЛ дуже зухвало діяв. Куди ти біжиш?
Та він все правильно ніби робив. Ну, як сказати, він розраховував, що в нього Валора прилетить, що у нього СФ стрибне.
А,
Вони байтили на бійку, тобто це був план, просто що NAVI зіграли класно.
ну, так далеко. Так далеко.
Я думаю, що він не розраховував, що він загине все-таки вдруге, отак от е, просто. На XinQ атака і ікс ікс ес сюди!
Давай, давай!
А він прилетів прямо в стан Лішрака, який з шардом працює. ікс ікс ес контролять, Дазл намагається його рятувати.
Проти Акса.
Треба розрубати якось, але ХП занадто багато.
Демедж.
Акс повертає його до себе.
Загрили.
Ну, демеджу трошки ще. Рубай! Рубай його! Ламай його навпіл!
Прекрасно. У нас тепер дві валори. У нас тепер два Тускара проти нас. Так воно краще. Розробив навпіл. Два герої б'є Акса, він швидше починає крутитися. шість ка. Відіграли ще трьошку, тільки що Ама бачить! Ама один намагається відіграти через свої ілюзії.
Ягер!
Заграли! Це той самий Ама, якого треба бити!
Так він здох!
Ама забирають!
Так це ж це хто взагалі? Це пупсики!
Боже, легенда, ветеран доти, принц пенсії! Під власні варди.
Давай, ганімком.
Полсон впав з нього smoke, і він швиденько звідси Темпларка побачила, заяць застрибує на хайграунд, видає за ультиматив, Акс рефрешером другий, агрить їх, знищуй!
А там обсервер ворожий! Кстати, карти! Nice, ПМА!
Мінус чотири додому, Аме!
І цього теж! І Аме, Аме чіпляти!
<laughs>
Буде грім ще, буде що-небудь. Треба агр якийсь, треба що-небудь, треба Аме чіпляти. Погоня продовжується, є silence, Ніку стрибає вперед. Є приголомшення, Тускар намагається рятувати. Аме досі живий, Аме б'ється. У Ніку трошки неприємності, але є щиток Абадона. Розвертати Аме, бігти далі, бігти прямо на базу, Полосона спалити, прямо на базі. Є ще одне приголомшення, Темплара б'є. Ну трошки бракує демеджу.
Акс, Акс, Акс!
І Акс стрибає, добиває, розрубає. Наздоганяє також Полосона, Аме байбекається. ПМА треба обережніше, є якісь форстафи, є якась допомога. ПМА треба рятувати, Юрія не продавати. Він не продається, це наш Юрій. Перемикається на Кзінк'ю.
Да, Темпларка. А Темпларка, вона настільки впевнена в Аксі, що вона просто в цей момент руж... руйнує бараки. Так можна йти бити трони. Сефа немає, а Акс йому пофіг. На той, на, на той грейв просто чхати.
Рубай!
В могилу відправляють його, Аме намагається спамити своїми ілюзіями. ПМА підпалює ще Полосона. Підходять ближче. Все заспамлено станами від Ніку. Ніку не пускає сюди Аме. Немає Сефа. Немає того, хто рятує проти Акса. Це Тускар. Тускара немає взагалі. Гадзеджус разом з Ніку. Скоро будуть діаболіки. Ми спробуємо зламати цей трон прямо зараз і чхати на третій лайн. Ніку. Damage пішов, Гадзеджу саме підходить, нещасний, не може нічого зробити. Hex по Ніку накидається, одразу щиток від Абадона. Ніку собі під ноги дає, ПМА агрить на себе Даунбрейкер. Даунбрейкер витягуємо ближче до себе, Баш працював, Гадзеджус по ньому починає працювати Ама. Гадзеджус небезпечно для нього, БКБ вмикається!
Таке лікування!
Є баш по одному, є баш по другому, Аме low хпшний намагається втекти. Втікай на літак, мужик! Тебе вже чекають, СФ стрибає сюди. Джі джі! Боже, як... Ух, боже, боже! Та там Скевіч просто, мені здається, на двадцять років старший став.
Просто з якогось бруду вилізли, з якогось болота вилізли, якось відбили тих Xtreme Gaming на своїй базі, і після цього жодного разу не ступала нога героя Xtreme Gaming на базу NAVI.
Боже, м'ясо!